Доброго дня всім! Сьогодні я хотіла поговорити на тему, скільки треба заробляти в місяць в Польщі, щоб прожити. Раніше мені здавалось, що жити за кордоном можуть тільки заможні українці, бо це розкіш. Але зараз, проживши в Польщі вже два роки, мені так не здається, я змінила свою думку. Мені здається, що треба мати тільки нормальну роботу, високу заробітну плату, і цього вже достатньо, щоб прожити в іншій країні. Ну так от, скільки ж треба заробляти, щоб прожити в Польщі? Я написала свої основні розходи, які в мене є за місяць. Ну, це оплата за житло, за помешкання, далі харчування, потім одяг. У нас виходить, що ми не можемо не купувати одяг новий кожного місяця, ну і інші розходи. Це може бути розваги і так далі. Якщо все, всі ці розходи додати, то, мабуть, можна порахувати, скільки ж я витрачаю в місяць на, просто на те, щоб прожити. І так, перший пункт – це помешкання, оплата за проживання. Якщо подивитись на оренду помешкання в Польщі, то тут в нашому місті невеличка однокімнатна квартира буде коштувати близько двох тисяч злотих. Не дешево, я вам скажу. Ну, а тепер про моє помешкання. Живу я в гуртожитку, маю одну кімнату, живемо ми тут разом з дочкою. Все останнє в нас спільне. Спільна ванна, туалет, кухня. Зараз зроблю маленький огляд своєї кімнати. Це моя кімната. В кімнаті шафа, ліжко, телевізор маємо. Далі вікно з виходом на балкон. Ось. А ще з цієї сторони у нас стіл. Зараз я вам покажу стіл, така е, полка з книжками, ну, ще одне ліжко і ще одна шафа. Ото і все. За цю кімнату я плачу вісімсот злотих. Тобто це такий постійний, е, постійна оплата в місяць. Далі другий розход, друга стаття розходів, про яку я говорила, це харчування. Хотіла полічити, скільки я в місяць витрачаю коштів на харчування. Зараз, мабуть, треба сходити в Бідронку, закупити продукти. Купую я продукти кожного дня, ну і далі полічимо, скільки то буде стоїти мені в місяць. Зараз я біля Бідронки йду за продуктами.
Так, хліб злота двадцять п'ять. Вода злотий дев'яносто дев'ять. З курчика п'ятнадцять дев'яносто вісім. Морозиво е, коштує сім дев'яносто дев'ять. Макарони два п'ятдесят дев'ять. Недорого. Яблуко польське чотири дев'ятнадцять. Йогурт скільки? два дев'яносто дев'ять. Ну що, я все взяла. Зараз іду на касу, розрахуюсь і подивимось, скільки я сьогодні витратила тільки на продукти. Ну що, мої витрати сьогодні на продукти скільки? сорок два злотих. Але м- завжди я витрачаю навіть трошечки більше, злотих п'ятдесят. Хай буде так, приблизно п'ятдесят злотих за день. Якщо в середньому десь не сорок два, а п'ятдесят злотих в день я витрачаю тільки на продукти, і полічити, скільки це буде в місяць, то це буде приблизно тисяча чотириста злотих. Це тільки лише продукти на двох. Третя стаття розходів у нас з дочкою – це одяг. Так, для нас це така... <laughs> Ми витрачаємо гроші на одяг кожного місяця. Ну, дівчата люблять бути красивими, купляти новий одяг. Е, я, у мене було таке відео на тему одягу. Е, я тоді була в магазині ейч енд ем в Польщі, але там е, ціни від ста злотих. Але є в Польщі і е, дешевші магазини. Наприклад, Sinsay або New York, там ціни в два-три рази менші, ніж в ейч енд ем. Сьогодні хочу піти в той магазин і подивитися, що там і скільки то коштує. Зараз я в магазині Sinsay, покажу вам, які там ціни. Наприклад, ось такий костюм. Толстовка і штани. Скільки вони коштують? Толстовка п'ятдесят дев'ять злотих. п'ятдесят дев'ять злотих. А такі спортивні штани тридцять дев'ять злотих. Недорого. Джинси за тридцять дев'ять злотих будь-які. Тут їх дуже багато. В такому кольорі, в такому. Є темніші.
А тут штани. І скільки вони коштують? Зараз ой, подивимось. двадцять п'ять злотих. Будь-який кольор. Від рожевих до яскраво рожевих. Сукня файна. Скільки вона коштує, цікаво? тридцять дев'ять злотих. Гарні капці. Коштують всього скільки? дев'ятнадцять злотих. Ну то супер. В різних кольорах. Рожеве, біле, синє, коричневе. Ну, вибирайте, що хочете. Ну, ціни в цьому магазині Сансей, наприклад, в два рази нижчі, ніж в Нью-Йорку. Можна купити тут недорого будь-що, будь-які штани там за тридцять злотих або за тридцять-сорок злотих нову блузку. Я так полічила, на новий одяг я витрачаю в місяць, ну, триста-п'ятсот злотих, не більше. Ну, у мене дівчинка теж, тому вона дуже любить одягатись, моя дочка. <laughs> Тому одяг ми купуємо дуже часто. І останній пункт, який я записала із статті наших розходів, це розваги, ну, інші розходи. Ну, які розваги? Наприклад, ми любимо ходити в кіно. Е, давайте з вами подивимось, скільки стоїть білет в кіно. У нас є такий кінотеатр, називається «Хеліос». Е, підійдемо, подивимося, який тут репертуар, що тут показують, що тут буде нового і цікавого. Так, Каскадер, Мой пес Артур, Непокояльна. Ну, цін тут немає, але я і так знаю, що ціна на будь-який фільм, ну, двадцять-двадцять п'ять злотих. Нам сходити вдвох з Діаною, це злотих п'ятдесят. Ну, а зараз порахуємо всі розходи. Перше – харчування тисяча чотириста злотих в місяць. Друге – одяг, ну, злотих чотириста-п'ятсот. Далі, третє – розваги, там злотих триста. Ну і на головне, саме головне – це оренда житла, вісімсот злотих. Якщо все це додати, то вийде не менше трьох тисяч в місяць. Але якщо враховувати середню зарплату в Новому Сончі три-чотири тисячі, то Якраз те на те й виходить, прожити можна. Ну що, а на сьогодні все. Всім па! Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, мені буде дуже приємно. До побачення!